Добрий день! Ми з вами продовжуємо працювати з пірамідою. Сьогодні розв'яжемо дві задачки. Значить, задачки будуть з підручника Погорєлова. Посилання на цей підручник я вам скинула, і ми будемо іноді до нього звертатися. Задача номер сорок один. Основа піраміди – рівнобедрений трикутник, основа якого дорівнює дванадцять, а бічна сторона десять. Бічні грані утворюють з основою рівні двогранні кути, які містять по сорок п'ять градусів. Знайдіть висоту піраміди. Переходимо до нашого зошита і починаємо працювати. Зараз ми з вами будуємо трикутну піраміду. В основі лежить рівнобедрений трикутник. Значить, і тому, як завжди, будуємо однакове. Значить, малюємо трикутник. Ця сторона його не видна. Вершину його здвигаємо із середини або вправо, або вліво. Можна навіть так побільше, щоб грані не співпадали, ребра не співпадали з висотою. Так, далі можна провести такі собі пунктиром тонесенько медіани. Ем, Так, і точка їх перетину, вони нам, в принципі, так будуть не зовсім потрібні. І точка перетину, це буде, з неї можна піднімати висоту. Так, підняли висоту. Точка О. Провели ребра. Раз. Так, ще вище піднімуся. Два. І три. Мало дала в сторону. Бачите, висота, ну, може, даже чуть співпадає. Значить, я ставлю А, Б, С, вершина С, О. Читаємо умови ще раз. Основа піраміди – рівнобедрений трикутник. Я позначаю, що це в мене будуть ребра. Основа дванадцять, значить, бічні ребра по десять. Бічні ребра основи. Так, бічні грані утворюють з основою рівні двогранні кути по сорок п'ять градусів. Значить, як проводимо двогранний кут? Опускаємо е, висоту бічної грані ес ка. Так ми з вами і е, запишемо. Знайдіть висоту. Там, де висота, я ставлю знак питання. Значить, розв'язки запишемо перше. Опускаємо, опускаємо висоту грані, висоту ес ка, грані С, Б, С. Опустили. Тут утворився прямий кут. Е, тепер, тепер Маємо, маємо С О перпендикуляр до основи, С К похила до основи, тоді О К її проекція на основу А Б С. За теоремою про три перпендикуляри, оскільки похила С К перпендикулярна до прямої Б С, то її проекція О К теж перпендикулярна до прямої Б С. І тоді кут С К О то є двогранний кут, і він дорівнює сорок п'ять градусів. То оцей кут сорок п'ять градусів. Описати його потрібно обов'язково. Друге. Читаємо. Бічні грані утворюють з основою рівні двогранні кути. Це означає, що тут буде кут сорок п'ять, я просто не буду малювати. Тут буде кут сорок п'ять і третя грань теж тут буде утворювати кут сорок п'ять градусів. Пригадуємо властивість. Пишемо, якщо всі бічні грані нахилені під одним кутом до основи, то, то основа висоти попадає в центр вписаного кола. То О центр вписаного кола. О, центр вписаного кола. Тобто отут вписується ось таке коло. Ми його не будемо вписувати. О, центр вписаного кола. Добре, третє, зразу пригадуємо, якщо О центр вписаного кола, то кусочок саме О К буде, буде радіусом цього вписаного кола, оскільки ми тільки що тут показали, що О К перпендикулярна до Б С. А ви знаєте, що радіус перпендикулярен до будь-якої дотичної, яка проходить через цю точку дотика. Значить, О К то буде R малая, оскільки О К перпендикулярна Б С. І, в принципі, можна пригадати зразу формулу, як я вам казала, радіуса вписаних і описаних кіл. Оскільки в нас трикутник неправильний, то можна використати так, таку формулу. Радіус малої дорівнює дві площі поділити на А плюс Б плюс С. Обрала саме цю, бо в мене відомо три сторони, і площу я теж можу, можу знайти за формулою Герона. Знаходжу площу S. S дорівнює корінь квадратний P помножити на P мінус А помножити на P мінус B помножити на P мінус С, де P – це півпериметр, А плюс Б плюс С поділене навпіл. Додаю десять плюс десять плюс дванадцять поділити навпіл. І півпериметр в мене дорівнює тридцять два шістнадцять сантиметрів. Підставляю формулу площі.
Підставляю формулу площі і буде S дорівнює корінь квадратний шістнадцять помножити на шістнадцять мінус десять помножити на шістнадцять мінус десять помножити на шістнадцять мінус дванадцять. Дорівнює корінь квадратний шістнадцять помножити на шість помножити на шість і помножити на чотири. Із всього обчислюються корні чотири, із двох шісток виношу одну, із четвірку виношу два. І получаємо шість і вісім, сорок вісім сантиметрів квадратних, то є площа нашого трикутника. Тепер я можу все це підставити в е, формулу R і знайти кусочок ОК радіус е, вписаного кола. Так, зараз здвинуся. Значить, четвертий пункт задачі. R дорівнює дві площі, два помножити на сорок вісім і поділити на А плюс Б плюс С, ми його вже обчислювали, то тридцять два. Проводимо скорочення. два, тридцять два, шістнадцять, сорок вісім на шістнадцять, три. Получається, кусочок ОК у нас дорівнює три сантиметри. Навіщо ми його знаходили? Давайте глянемо на малюнок. Задача знайти, стоїть знайти висоту. Висоту, як я вам казала, потрібно знайти фігуру, з якої ви можете знайти цю висоту. І я цю фігуру бачу. Це трикутник, я вам його наведу. С О К, ось він, С О К. Він прямокутний, С О висота. В нього, що в нас відомий, кут сорок п'ять градусів, і ми знайшли кусочок О К. П'ятий пункт задачі. Я сюди переходжу. П'ятий пункт задачі. Трикутник С О К розглянемо, кут О дорівнює дев'яносто градусів. Кут К в нього сорок п'ять градусів, і кусочок О К ми знайшли три сантиметри. І можна, ну, тут різними способами. Я вам вже казала, які вам зручно, які вам видно. Давайте повернемось до малюнка. Нам потрібен С О, є прилеглий катет, це тангенс. Е, можна проще. Тут сорок п'ять градусів, тут дев'яносто, значить, цей кут теж сорок п'ять градусів. Значить, виходить, трикутник С О К рівнобедрений, О К дорівнює С О і дорівнює теж три сантиметри. Запишемо другий спосіб. І так, кут К, кут С буде дорівнювати дев'яносто градусів мінус сорок п'ять, оскільки один кут дев'яносто градусів, сорок п'ять градусів. Тоді трикутник С О К рівнобедрений з основою С К, і тоді С О дорівнює О К і дорівнює три сантиметри. Відповідь, відповідь, висота дорівнює три сантиметри. Ось така задачка. Так, зараз я вам її тут зменшу трошечки. І е, перейдемо до наступної задачі, мабуть, в наступному відео вже. Так, добре.